Максим, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною захисник команди "Максимус". Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою і з виходом у фінал Кубку Києва. Е, Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні саме стало ключовим в матчі.
Дякую за поздоровлення. Ми сьогодні грали в незвичний трошки футбол для нас, тому що в нас не, не було нашого нападника Міші Цимбала, тому довелось переналаштовуватись. В принципі, комбінативний футбол моментами дуже добре виходив. Єдине, що я вважаю, нам не на руку зіграло те, що ми одразу ж забили, як вийшли, тому що потім трохи розслабилися, нас придавили, ми забили декілька м'ячів, могли більше забивати. Тобто, ну, я вважаю, що це не на руку грає, коли виграєш і потім один пропустив, якийсь другий залетів. І я хвилювався, що може бути таке ж саме, як було з Б один у Святобора. Тобто команда, команда вміє навіть програючи налаштовуватись і намагатись відігратись. Тому добре, що е, рахунок переможний, але є над чим працювати, я вважаю.
Кого б ти сьогодні відзначив е, кращим гравцем своєї команди? М, Можливо, Басік Артем?
Е, ну, важко сказати. Я хочу відмітити Максима Щавінського у воротах, бо він не є воротарем, він є польовим гравцем, і сьогодні він багато насейвив, тобто дуже важливо було психологічно йому, особливо після Брюге, зіграти сьогодні добре. Я вважаю, у нього це вийшло. Тобто, можливо, якщо б не він, сьогодні було б у нас більше б проблем. Ось, дуже сподобався Назар Горбунов. Ну, в принципі, я хочу сказати, що передня ланка сьогодні зіграла дуже, дуже добре. Десь ми не працювали поза-, не допрацювали позаду, але передня ланка зіграла добре і могли більше забивати. На жаль, трохи реалізація підвела. Я вважаю, що можна було гру ще на першому таймі закрити чотири п'ять нуль. Як вийшло, так вийшло. Добре, що крокуємо далі. В нас принципова гра з Республікою, тому що ми програли в минулому матчі, тому будемо налаштовуватися і підлаштовуватися під команду, намагатися зіграти всій футбол і все ж таки забрати кубок. Але гра буде цікава, я думаю, так що будемо, будемо дивитися. Все залежить, в багатьох моментах залежить все від складу. Як зберемося, то, думаю, буде цікаво.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам успіху у фіналі.
Дякую.